Який контуринг краще? Ламель чи, можливо, Неверті? Дві мої новинки, які я хочу затестити сьогодні разом з вами. Порівняємо і визначимось, який з них точно буде кращий. До речі, ціна на них плюс-мінус однакова. Неверті 280 гривень і 290 гривень ламель. Протестимо. Ламель у мене у 02 відтінку. І Неверті теж у 02. Я вже зволожила своє обличчя, використовуватиму два пензлики. Один від Неверті, до речі, він мені дуже подобається. Один від Богенії Тюльп. Ну, тюльп же ж я ж правильно сказала. Обличчя зволожене, тут немає тону, тут немає рум'ян, взагалі нічого. Просто протестуємо на зволоженому обличчі. По цю сторону нанесемо Неверті. Мені дуже подобається його текстура, це прям вау. Коли ти його наносиш на шкіру, він стає таке, як вершкове масло. Я завжди переношу з руки, бо я боюсь наплямить. Я буду наносити більше, чим наношу в звичайному житті, бо все-таки камера з'їдає косметику, а я хочу, щоб ви побачили. З урахуванням того, що на мені 0 тону, 0 бази, продукт наноситься дуже рівномірно і не рижить. Тепер давайте спробуємо ламель. Як на мене, то ламель трошки жовтіший і ним легше наплямить, тому дуже обережно. Для тих, хто вміє користуватися контурінгом, це не буде якимось важким продуктом, але для новачків обережно. З урахуванням того, що в мене тут жодної бази та тоналки, продукт виглядає класно. Неверті наноситься набагато простіше, він тушується як вершкове масло. Він все-таки, мабуть, більше підійде дівчатам, які тільки навчаються користуватися контурінгом. Тому вирішувати тільки вам. Тому моя оцінка Неверті 9 з 10, ламель 8 з 10, бо є до чого рости.